У Херсоні за допомогою в оформленні документів лише за останні місяці звернулось понад триста п'ятдесят вимушених переселенців з Криму та Донбасу. Механізм надання адмінпослуг таким громадянам був розроблений нещодавно. Він недосконалий, тому переселенці стикаються з масою бюрократичних проблем.
Вопросы возникают при регистрации рождения, при получении детских паспортов, проездных документов, при регистрации смерти, при регистрации брака.
Щоб розібратись з нюансами надання правової допомоги такій категорії громадян, у Херсоні за ініціативи Головного територіального управління юстиції був проведений круглий стіл за участю керівників відділів реєстрації, працівників міграційної служби, волонтерів та представників етнічних благодійних організацій. Основною метою зустрічі стало об'єднання зусиль та координація дій з надання допомоги переселенцям із зони АТО та Автономної Республіки Крим.
Сьогодні наш відділ реєстрації актів цивільного стану сам не спроможний вирішити всі проблемні питання, по яким звертаються наші громадяни. Тому ми сьогодні спільно з міграційною службою, з представниками суду розглянули всі проблемні питання. Наше завдання – це розробити такі методи і форми співпраці, щоб ми могли, ну, знаєте, оперативно надати послуги нашим громадянам і щоб у них не було проблем, щоб вони не бігали по різним державним службам.
Найбільші проблеми виникають при оформленні свідоцтва про народження, розповідають учасники круглого столу. Приміром, жителям окупованого півострову доводиться добиватись українського громадянства для дітей в судових інстанціях.
Столкнулись с проблемой основной – это оформление свидетельства о рождении. Потому как э, на оккупированной территории в Крыму сейчас выписываются роддома только по наявности российского свидетельства о рождении. Вот, а на основании этого свидетельства уже здесь, соответственно, на Украине, на материковой части, не могут они получить. Справки медицинские, которые нужно при оформлении свидетельства о рождении ребенка здесь, э, они уже не выдают.
Сложности возникают э, в каком плане? Что на сегодня в Крыму очень трудно получить документ, подтверждающий рождение ребенка, поскольку м, там э, не выдают дубликаты о рождении, а эти справки являются основанием для нашей регистрации. Мы этих людей вынуждены направлять в суд. В суде, конечно, эта процедура э, значительно, наверное, труднее чисто процессуально, и люди страдают.
За словами представників міграційної служби, при оформленні документів внутрішньо переміщеним особам не потрібно збирати додаткових довідок. Терміни видачі свідоцтв для цієї категорії громадян скорочені.
Естественно, для граждан Крыма сокращаются сроки оформления и выдачи этих документов. Э, Если это детки, то это э, срок сокращается с месяца до десяти дней. Если это, предположим, вклеивание фотографии, с- э, если обычным гражданам это пять дней, то мы выдаем в течение одного дня. Естественно, прописка, выписка или регистрация зняття з реєстраційного обліку тоже осуществляется в день звернення особи.
Кількість вимушених переселенців на Херсонщині кожного дня зростає, саме тому так важливо налагодити діалог між службами, впевнені учасники круглого столу. Тільки так переселенці зможуть отримати кваліфіковану консультацію чи дієву допомогу. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».